двадцять дев'ятого я пекла ще торт на Новий рік, ще написала, що мені залишилося тільки олів'є.
Крихітка Софія Меріам народилася за день до Нового року, чим сплутала плани батьків на свята, бо мала з'явитися на світ на Різдво. Саме тому друга частина імені звучить як Мерієм – Марія турецькою. А ось із першою частиною імені батьки визначилися вже в пологовому будинку.
А, само имя София, оно на турецком оно пишется по-другому, оно пишется через А и окончание Е, то есть оно звучит как София. Вот, поэтому мы немножко, как бы, я переживала, что ребенок будет всем говорить, что пишите София через А. Вот, поэтому мы так, э, первую часть имени у нас украинская, а окончание турецкое, то есть она София.
Окрім Софія Меріам, у цьому київському пологовому будинку свідоцтво під час виписки додому отримала й маленька Тіна.
Имя мы выбирали давно, <laughs> долго, оно у нас уже было готово. Было несколько имен, но мы решили, вот когда она родится, посмотреть, на, на какое имя больше ей подходит. Поэтому, когда она родилась, мы определились сразу же, <laughs> вот, и получили свидетельство.
Окрім дівчат, свідоцтво отримали й хлопці – Роман, Даниїл та брати-близнюки Кирило й Тимофій. Усі шестеро дітей народилися у столичному пологовому будинку до новорічних свят. Щоб отримання перших документів їхнім батькам запам'яталося, Міністерство юстиції вирішили вручити свідоцтва урочисто. Замість квітів – плюшеві ведмеді.
Вітаємо, мами двійні. Да. Сподіваємося, не останній раз отримуєте свідоцтво про народження від Мін'юсту і для двох хлопців два подарунки. Вітаємо вас.
Дякую, дуже дякую.
Процедура реєстрації дитини в пологовому займає лише кілька хвилин. Від батьків потрібно лише визначитися з іменем новонародженого.
Представник ЗАГСу приходить до тебе особисто, ти даєш їм тільки копії паспортів, більше ніяких оригіналів ніхто не забирає, і через добу тобі видають, видають свідоцтво. Я вважаю, що це дуже зручно, не потрібно відволікатись від дитини, бігти в ЗАГС і там стояти в черзі.
Віднедавна отримати свідоцтво про народження під час виписки новонародженого можна у трьох пологових будинках Києва. Впровадили цей пілотний проект і в інших областях. Щоправда, в Мін'юсті не змогли назвати точної кількості пологових, де надають таку послугу.
За минулий рік, а ця акція нещодавно, як пілотний проект розпочалася, вже близько п'яти тисяч дітей отримали свідоцтво безпосередньо в пологовому будинку, і ми сподіваємося, ця кількість буде зростати.
До кінця січня ми плануємо всі пологові будинки приєднати до цієї програми.
До кінця року процедура отримання свідоцтва про народження стане ще простішою, обіцяють у Мін'юсті. Породілля зможе зареєструвати дитину онлайн і отримати документ кур'єром. Юлія Божко, Василь Дмитрієв, П'ятий канал.